Всім привіт! Слава Україні! Знаходимося з батьків в командіровці. Приїхали до хлопців із компанії FRENDT. Їхня вивіска. Не знаю, що це за шосе, яка це дорога і так далі. Я думаю, це все можна знайти на їхньому сайті, де вони знаходяться. І, значить, вони вже стали е, дилером, точкою продажі тракторів YTO. Зараз Гриша все нам розкаже, покаже, що тут в них за трактори і так далі.
Добрий день.
Добріший.
Так, компанія FRENDT віднедавна стали субдилерами отакої техніки YTO. Як ви бачите, маємо три варіації: з потужністю сто сорок кінських сил, з потужністю сто тридцять кінських сил і потужність сто п'ять кінських сил. Коротенько, що хочемо розказати по тракторах. Трактора, коробка механічна, шестициліндровий турбований двигун, комплектація максимальна, з кондиціонером, обігрів, валовідбор потужності п'ятсот сорок тисяч обертів. Коробка, як казав, вже механічна, да, дванадцять вперед і на реверсі чотири передачі назад. Ну, давай, Андрій, прийдемо, подивимося цю техніку.
Ну, в принципі, оглядів на, на Ютубі їх повно, але ваших оглядів ще не було.
Да. Ну да, коротенько, ми ж там не будемо.
<laughs>
Що ми ще трошки їх не помили, так що якщо ви, да, вибачай.
Ну, та тільки ж приїхали. Зараз хоч всередину присяду. <laughs> Глянемо, що тут. В порівнянні з ем те зе. Я порівнюю з ем те зе, так як у нас є їх два штуки. Все, сидимо в YTO. Тут, звісно, просторніше.
Ключик.
Кондиціонер. Оце, мені кажеться, це є плюс, що багато оцих, як вони, ну, коротше, магнітофон, китайська слабенька, але є. Так масу треба включати.
Це не проблема.
Зараз ось замоторимо нового YTO. Так, чик-чик. Як часи. До речі, хто володіє тракторами YTO, в кого є вони в господарстві, напишіть свої відгуки, як вам ці трактори. І чим вони працюють. Сівалкою там чи з плугами. Так, ну тут прикольно все, що огляд, звісно. Все видно, все красиво. Оці ось штуки пластиком обшиті. Ну, пластик, звісно, звісно, не супер-пупер модний, але він є.
Руль м'якенько, все як має бути. Отут є діапазони. Ну я ж не в курсі, я ж, я ж на ем те зе їздив. То тут ці діапазони для мене інтересна тема. Це виходить, що задня, сама медленна, робоча і е, транспортна. Але може бути і наоборот. Я можу ошибатися, тому що я не спеціаліст. Нове є нове, навіть запах нового <laughs> закрився і з тьолочкою завісаєш. О, і тут вони є оці воздуханчики. Світ, все, ну, красота. Тут у нас ось є три пари гідровиходів. Тут ручний газ. Це я не знаю, що. Це мать навіскою щось там управлять. Після ем те зе доволі непогана техніка. Але не знаю, в полі не працював, а трактор провірять на площадці, завів, проїхав вперед-назад. Я рахую, що це недоцільно. Трактор треба перевіряти у полі з плугом. Чи хай навіть не з плугом, хоч чим-небудь. Не вспіло й нагріться. Так, де там дівся? Де дівся Гриша? <laughs>
Ну що, єдине, що можна сказати, це хороша заміна вашому ем те зе старому. А так, про них вже всі знають.
Та хоч і новому.
Ну, навіть, в принципі, і новому.
При цих цінах на ем те зе, то якоби треба шукати іншу альтернативу, тому що ем те зе, воно і в Африці ем те зе.
Да.
Ну, буде велика ж проблема, їх взагалі не буде в Україні, це факт.
Знайомтеся, до речі, це Богдан, директор фірми FRENDT.
Да. Тому в Україні їх не буде. Альтернативна явно пов'язана з турецьким ринком тракторів і, туре... і китайським ринком тракторів, яка буде на заміну ем те зе сто відсотків.
Так, Китай, то вони, вони молодці, штампують все до мілочей.
Так а що, всі товариші, виробники техніки зайшли, в них відкрили фабрики. Хлопці приїхали, подивилися, думають, що і нам не робить. І чим, нічим не гірше, чим John Deere сто тридцять п'ять. Взагалі. Можна сказати, одна пісня.
Тільки що чуть інший ценник.
Ну, двадцять тисяч доларів різниця.
Це між китайцем. А, ну да, ми ж китайські трактора порівнюємо.
Да.
А за двадцять тисяч доларів можна автопілот поставити, переобладнати оприскувач. Все.
І аналіз ґрунту ще зробити.
Ну, <laughs> автоматизувати техніку і все, поїхали.
<laughs> Чим це ж, кстати, хто не в курсі, займається компанія FRENDT.
Да, ми багато на такі поставили автопілоти, що електромеханічного типу, що гідравлічного типу. Вже більше трьох років гарно себе ведуть і питань немає взагалі. По М Т З є питання, пов'язані з маслом же ж, да?
Та, це небо і земля.
На. І, а на цих тракторах, ну, ми, ми не стикалися. І клієнти задоволені, питань не було.
А якщо різниці немає, який ставиться сюди автопілот, гідравлічний чи електричний?
Отут якраз немає різниці. Тут все, ну, імпортне, все, все нормальне. Не так, як в нас на М Т З, да? Метр вліво, два метри вправо <laughs> зловили.
Гідравлічна система відкритого типу, насос шестеренчатий, такий як в М Т З, грубо говоря, тому гідравліку можна ставити без проблем. І з гарантії він не знімається, ну так як ми є субдилерами. <laughs>
Так що, кому цікаво, хлопці прямо на тут встановлять автопілот, і трактор поїде в ваше господарство.
Ну, в нас в ангарі, ми пройдемо, глянете, в нас там трактора стоять, ми ж ще ремонтом е, агроелектроніки займаємося, виготовленням кабельної продукції, цехи у нас трактора ось приїхали, е, людина пригнала трактор замінити повністю проводку на е, тракторі John Deere. Зараз у нас з Харкова їдуть два трактора повністю для відновлення всієї повністю електроніки, як і проводки, так і монітори, блоки управління, все, бо, ну, понівечили, повитягували, подлокотники, розірвали все. І будемо відновлювати. Також у нас там стоїть М Т З, який працює на радіоуправлінні для нашого соціального проекту, який ми працюємо, це безпілотне розмінування. До поля ми доїхали, а далі на пультику і трактор.
Ну, там вже наступне відео. Зараз відео про Юто. <laughs> Про трактора Юто. Не знаю, нічого я вам умного, звісно, не поострумнічаю, не порозказую, що там і так далі. Ну, загалом огляд на других каналах є, а на каналі Молодий Фермер е, візуально просто хоч трактора побачить, такого немає.
Як для Ну, орієнтування йде на е, агровиробника до трьохсот гектарів. Да, якщо ми дивимося там сто п'яту серію, сто тридцяту, да, там сто сорокову, це агровиробники до трьохсот гектарів, яких, ну, там, можемо сказати, вони хочуть перейти на інший рівень з М Т З, перейти, да, і це гарна альтернатива всім е, тракторам, де ми двадцять-тридцять відсотків переплачуємо за бренд. Ну, просто що він так називається, да, там John Deere, New Holland, тому що така історія.
Да.
І,
Так що це тільки вибір кожного. Вже спереді мені подобається, що є повна комплектація. Спереді стоїть груза, ззаді на колесах стоїть груза.
да, і ще також, да, якщо ми...
Навіска посиленого Типу.
Підвіска, потім е, система, е, підключаємося повністю воздух, да, тобто у вас буде до
До прицепа прицепив.
Повітряна система є, да.
прицепів все. Якщо говоримо на John Deere, це опція окремо і коштує щось в районі трьох чи п'яти тисяч доларів.
п'ять тисяч доларів.
Це окрема опція. Тут вона наявна, да? Навіска, підключення.
Три пари, виходить, гідровиходів. Так, а в сто тридцятому теж є там воздух, чи нема?
Давайте дивитися.
А, і тут є. Ну, те, що вони чуть грязнуваті, не звертайте уваги. Тільки-тільки приїхали, тільки вчора спустилися з автовоза, чи з фури, чи як правильно.
Да, ми
Навіть сто десять є.
даже в сто десять, бачите.
А що він сто десять вважається, не сто, сто п'ять?
сто п'ять, сто п'ять, да.
сто п'ять. Он. І тут навіть є гідровиход, просто тут ресівера в мощніших моделях отут, а тут, мабуть, десь там спереді. А, по-моєму, отут, якщо я не помиляюся. О, ось він. Стоїть. Ну, оце е, до МТЗона що прирівнювати будуть його? До десять двадцять п'ять?
Да, то, да.
Тобто, що той сто п'ять лошадей, що це сто п'ять лошадей, да? По резині. Така на вигляд вона якоби, як на мій взгляд, так вроді би узькувата, чи ні?
Ну, чим МТЗ вужча однозначно. Да, якщо дивимося навіть на вісімсот дев'яносто два, то там ширша йде резина.
Вужча, чим МТЗ, да?
Ну, на цій резині ви зможете сміло в рядки заїжджати.
Е, цей стає в рядочки, да?
Да, да.
Да.
Яка ціна? сто п'ять лошадей.
тридцять сім п'ятсот
тридцять сім п'ятсот
Доларів з П Д В.
доларів з П Д В.
доларів з П Д В.
Да.
То якщо при десять двадцять п'ять, не знаю, скільки це в доларах, я коли цікавився, мільйон двісті тридцять п'ять тисяч, по-моєму, якщо не помиляюся.
Ну, це десь в районі двадцять вісім-тридцять тисяч доларів МТЗ. Десь, десь так.
Вот. Але ж він, він іде без грузів, без грузів і без кондиціонера.
Але, да, ну і ззаді ось схема, і без повітряної системи.
Без повітря.
Ну, там треба дивитися по опціям, які є. Да? І як,
В смислі, ти думаєш, з завода не буде йти воздушна система, чи що?
ну, в мене в баті вісімсот дев'яносто два, ось, брали його ще до війни, да, то ще була можливість, то без.
Ну, у нас два з цим. Якось ніколи навіть не було такого, що ось дивіться, оце без системи, а оце з системою якось воно.
І е, ще також велика перевага, ми працюємо в партнерстві з компанією ес ка Capital. Можна як і розтермінування, так само лізинг, да, тобто цю всю історію проговорити стосовно фінансування.
Коротше, на всі умови з фермером.
А зараз всі чують фермерів і зараз всі йдуть на умови, які пропонують фермера. Якщо компанії працюють навпаки, то вони до кінця війни точно не допрацюють.
<laughs>
Ну, по-любому ми повинні чути фермера.
Це саме головне.
Да.
Та ще й молодого.
<laughs> Бачите уровень молодого фермера, як хлопці відгукуються. О, бачите, як хорошо, он фільтр стоїть і стоїть защита. Бо це ж зазвичай соняшничиння та лізе куди хочеш, а там он закрита колба. І, кстати, у нас же ж був випадок, колись е- Юрій Миколаївич дав Джон Діра, происходить оранка. Ну, вже по морозу, коротше, там таке він орав, ну не суть. Суть в тому, що вилізає з-під коліса палка. І лупаше оце, як воно називається, сепаратор чи не сепаратор? Сепаратор же?
Ні, це
Це...
І розбиває оцю колбу.
фільтр.
І все, і робота вся стала на сутки, тому що Джон Дір його немає. Запчастей в наявності.
А сепаратор на Джон Дірі є, що коштує.
<laughs> А тут, виходить, нема спереді, да, акумулятора?
<laughs>
На тих спереді поставили, а тут.
А, а тут він, напевно.
А де ж він тут? Збоку десь? А не оце він тут стоїть.
Напевне, що да, да, ось, да.
Оце ось. Тут, тут. Ну, мені кажеться, там саме класно, да? Открив.
Тут саме удобно.
Дуже зручно. Ти просто раз підійшов, підняв масу, вімкнув та й все.
До чого вони оце приліпили? Смисл з нього? Щоб колектор не замерзав, чи що?
А не.
Ні, щоб не загоралося, пилюка, от соняшник там, це все, щоб не загоралося.
А, пожарна безпека.
Там була інша проблема.
Отак от. Покажу вам уровень десять е, на <laughs> Юто на сто п'ять лошадок. У великих навіть немає місця для другого оператора, а в маленькому є. О!
Давай відкриємо. Ну і така досить просторна кабіна, як для сто п'ятки.
Отак от табуреточка, чикс. <laughs> Ну, опять же, що це порівнюючи з ем те зе. Тут набагато просторніше. Набагато. Все ж так само гідровиходи. Тут ось чотири швидкості, чотири діапазони, все як має бути. І ось той самий елементарний, але кондиціонер. Так, ну заводити не будемо, це все безсмислено. Даже можна покурити. Прикурюватель є, що є немаловажно. Ось ще навіть якась розеточка, дивіться. Так, в принципі, в принципі, доволі цікава тема.
О, Андрій, покажи ще рівень навіски, якщо порівнювати з ем те зе.
А, підйому?
Да.
Да, набагато, якщо... Ну це ж скручені ці венти повністю.
Да, да. Підйом раз і по якості два.
Це те, що мені треба. Якраз в мене в ем те зе оце проблема з розриванням щок.
В оранці особливо, коли важкий плуг.
Да, то тут вещь. Ні, оце якраз оце трактор під цей, під той плуг.
Да.
сто п'ять лошадок, я казав, десять двадцять п'ять, для нього це ідеально.
Да.
Ну, але в нас немає ні десять двадцять п'ять, ні YTO, того тягаємо вісімсот дев'яносто два. І навіть в цьому, бачите, в невеликому теж є задні противаги на колеса. Достойний варіант заміни ем те зе, на мою думку. Звісно, хотілося б, да, так скажемо, там Джон Діра, але виходимо з того, що є. Так, на це ми відео закінчимо. Тут, в принципі, таке. Подивилися. Огляд невеличкий зробили. А наступні вже відео будуть про дуже цікаву тему, це точне землеробство і чим насправді займаються хлопці з компанії FRENDT. Так що всім пока.
Всім пока, жменя ключів.
Жменя ключів на здачу. Кому понравилось відео, ставте лайки, кому не понравилось, дізлайки. І, звісно, все буде Україна.